Добрий день, я Совайло Анатолій, запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо ви майстер, плиточник, запрошую в закриту групу Viber. Якщо ви замовник і шукаєте найкращих майстрів, запрошую в відкриту групу Telegram, де ви їх знайдете. До вашої уваги хочу розповісти про оновлений плиткоріз для великого формата від торгової марки Bihui. Я вже про нього доволі детально розповідав, дуже детально, і ссилочку я знизу прикріплю для, про детальну розповідь. Просто в той розповіді не було цього кейса, тому зараз я дуже коротко пройдусь по комплектації, по оновленню, ну і деякі свої думки. Відповідно, це плиткоріз для великого формату комплект, який створений для різу плитки довжиною до три двадцять, три метри і двадцять сантиметрів за допомогою ручного різака і за допомогою електричного різака, якщо ручний різак не допомагає, або ви хвилюєтесь, що вона неправильно трісне, тоді вже треба різати ручним різаком. Які зміни взагалі відбулися? Відбулися всі позитивні зміни, я так рахую. Перша позитивна зміна – це нарешті китайці зробили присоски такі копії, як у Sigma, і вони нарешті тримають не тільки гладку поверхню, а й шероховату. Це така принципова зміна. Їх тут чотири штуки. Е, наступна зміна. Раніше каретка зверху їздила, вона не фіксувалася в шині. Зараз каретка фіксується і саме головне, вона стала нажимна, прижимна. Це дуже велике має значення. Бачите, ось такий вона має вигляд і вона прижимна. Тут стоїть різець, китайський різець, але вони так зробили, що можна сюди поставити різець від Sigma. Просто фантастично. Всім майстрам, скажімо так, ну, різці Sigma рахуються одним із найкращими, якщо не найкраще. Тому він сюди запросто стає, вже перевірено. Ви бачите, що тут є чотири місця, де вони впираються на алюміній, і три різця, які відповідають, що вона не витягувалась, і регулювати можна, щоб не було люфта. Ну, просте, як на мене, але надійне рішення каретки. Наступне, це такі самі головні зміни. Змінився і у них і електричний різак. Він потужність залишилась півтора тисячі об, півтори тисячі ватт, обертів він видає тринадцять тисяч тринадцять тисяч обертів. Сюди ставляться сто двадцять п'ять міліметрові диски. Але він став на алюмінієвій основі. І якщо і раніше принцип був такий самий, то зараз додалось більша кількість підшипників. Підшипники тут стоять спеціальні, щоб його не виривати з шини. Він там фіксується. І додались ось такі ззаді і спереді, які впираються на саму шину плашмя. І ось такі, які впираються на плитку. Ну, дуже цікава конструкція. Звісно, можна різати і прямо, можна знімати фасочку, регулюється висота е, підйому. Звісно, у них не така глибина, е, як би хотілося, тут щось біля вісімнадцяти міліметрів глибина занурення, але для звичайної плитки, для керамограніта цього вистачить. Єдиний недолік цього плиткоріза, що немає простого регулювання кута атаки. Тут дуже складно регулювати. Треба проявляти смікалку. <laughs> Але можна це зробити, але складно. Пройдусь по комплекту. Що входить в комплект? В комплект входять ось такі дві шини. Одна шина на метр сорок, ще така сама на метр сорок, ось вона лежить. І коротенька. Хочу зазначити, що впритик, але вистачає шини метр сорок, щоб різати стандартну плитку метр двадцять. Це також такий плюсик. Але дуже впритик вистачає. З'єднання відбувається, бачите, тут два штиря і така планка, яка потім затягується болти. Дуже просте і надійне з'єднання. В комплекті є для зберігання каретки ось такий кейс. Тут іде в комплекті, Bihui не став задумуватися і скопіював сігмовський розламувач один до одного. Ну і шкода, що він, він мені не подобається. І він, скажімо так, є ламачі, які краще працюють, ніж сігмовські. Тому вони неправильно скопіювали, не з кращого зразка. Якщо дуже тоненька плитка і ви привикли за допомогою щипчиків то ламати, то є щипчики, але зараз в основному всі ламають за допомогою таких ламачів. Ну і звісно, шикарний кейс, претензій немає. Цей комплект називається, різні комплекти, вони називаються різними буковками. От бачите оці буковки, якщо ви бачите. Не звертайте на них увагу. Постачальник дав назву його Drive комплект. Ну, і це правильно, тому що, ну, хто ж ті букви буде запам'ятати? А так, Drive, Drive, всі все зрозуміло. Електричний різак комплектується двома дисками. Як не дивно, ці диски, е, оці диски, які для прямого різу, дуже гарно себе зарекомендували. Вони недорогі і плиточники їх, ну, поважають. Вони адекватно працюють. Так, комплектується ще диском для кута сорок п'ять. Тоже адекватний диск за адекватні гроші. Комплектується ось таким кейсом для перенесення і зберігання. Ну, тут кейси, звісно, імідж це все. У Bihui імідж це все, кейси тут фантастичні. Хочу відповісти, що тут в комплектації входять такі струбцини, ну, щоб кріпити шину, їх дві штуки. Входить такий ключ, чотири присоски такого зразка. Причому присоски з захистами. А подивіться, який чехол. Який надійний, міцний, якісний чехол. І навіть є ремінь для того, щоб переносити на плечо взяти. Як на мене, достойний комплект за адекватні гроші. Звертайтесь до мене, буду радий його вам запропонувати. Але це не головне. Головне, пам'ятайте, що Росія напала на мою країну, на Україну. Росіяни вбивають українців. Росіяни захопили частини моєї країни. Тому, бачите ви росіянина, відразу вказуєте йому шлях за руським кораблем. От відразу просто. А якщо ви українець, якщо ви плиточник, якщо ви майстер, якщо ви працюєте, то, будь ласка, допомагайте З С У. Нам треба їх вигнати з нашої країни. Слава Україні!